Ніби вчора ти прийшла у світ, а нині вже доросла і скільки б літ не пройшло, а будеш ти дитям. Я для тебе, доню, весь світ віддам. Бажаю тобі із тисячі доріг одну, саму щасливу. Бажаю тобі із тисячі слів одне, саме важливе. Бажаю тобі із всіх зустрічей єдину одну, саму бажану. Бажаю тобі знайти в житті людину одну, саму кохану.
Христос народився! З Новим роком вас! Сьогодні 1 січня, і ми в перший день Нового року маємо замовлення для нашої сьогоднішньої юної, прекрасної, красивої іменинниці, для найдорожчої в світі донечки, яку хочуть привітати її батьки, які зараз знаходяться в Бельгії. Вони там на роботі і не змогли сьогодні бути з тобою, донечко, в твоє таке гарне іменне свято, в те свято, коли народилася ти на світ, ощасливила їх своєю появою, своєю присутністю, своїми маленькими ручками 17 років тому. І сьогодні вони дуже щасливі тим, що мають тебе таку найкращу, найріднішу, найласкавішу, саму ніжну, саму добру донечку. Тож сьогодні ми передаємо вітання для Марійки, яка живе в селі Топорівці. Ми зараз їдемо тебе, Марічко, вітати з твоїми, як я вже сказала, юними, красивими 17 від мами і тата з Бельгії. Хочуть побажати тобі, дорога, рідна донечко, всього багато красивого, щирого, доброго і самого найкращого в цьому житті. Щоб ти, головне, була завжди задоволена своїм життям, задоволена тим, що ти будеш робити в майбутньому, чим ти будеш займатися, задоволена своєю майбутнім вибором своєї професії, задоволена просто своєю щасливою долею, щоб ти була їм здорова, це саме головне, щоб ти завжди була їм усміхнена, така, яка ти є, завжди приємна, щира і добра, щоб це життя тебе ніколи нічим не зламало і щоб ти отримувала від нього тільки радість, щастя і дійсно задоволення. Щоб тебе завжди оточувало добро, щоб те добро завжди до тебе тягнулося, щоб ти притягувала те добро, щоб все зло відходило від тебе стороною, щоб з тобою завжди були добрі, вірні, щирі друзі, надійні почуття, щирі та взаємні, щоб в твоєму житті завжди панувало багато-багато світла, радості, добра та щастя, щоб твої рідні завжди тебе розуміли, завжди підтримували, допомагали і щиро любили. А ти, звичайно, що взаємно люби маму з татом, бо тому що Це найдорожчі люди, які ми маємо в житті – мама і тато. Ти тепер маєш два крила, бо тому що маєш велику-велику підтримку від них. Цінуй їх і також говори їм частіше гарні, приємні слова, тим більше, що ви не бачитесь так далеко один від одного. І нехай у вашому житті, у вашій сім'ї буде багато приводів для щастя, буде багато щирих почуттів, багато щирих емоцій. І нехай Бог благословить вашу сім'ю на все-все найкраще. Вже з нагоди, використовуючись, вітаю вас усіх також ще й з Новим роком, бо сьогодні таке свято. І нехай цей новий рік, і твій новий рік, який ти розпочинаєш в своєму житті, і рік на календарі принесе вам тільки удачу, радість, любов, везіння і Боже благословіння на многії літа. З днем народження!
Якби я малювала світ, ти була би сама щаслива, він би так тебе любив, навіть більше, як просила. Я б хотіла в очах твоїх тільки радість відчувати, щоб ні люди, ні дощі не могли тебе зламати. Прочитай по моїх губах, я за тебе все віддам, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю.
Марічка, привіт! Христос народився, з Новим роком тебе, з твоїм днем народженням. У тебе скільки свят сьогодні, що це взагалі, я не знаю, ти, напевно, дуже щаслива будеш в житті, бо найбільше цього хочуть твої батьки. І сьогодні я прийшла тебе вітати з твоїми гарними юними 17, від твоїх мами і тата. Я знаю, що вони не з тобою сьогодні в твій, донечко, день, але дуже про це жаліють і дуже би хотіли зараз тебе так сильно-сильно до себе притиснути і побажати тобі особисто на твоє миле вушко всього багато і найкращого, бо тому що ти їхня перлинка, ти їхнє щастя, ти їхнє життя, ти продовження, ти те, заради чого вони живуть, мріють щось і бажають. І коли ти з'явилася 17 років тому назад, ти ощасливила їх дуже сильно, бо тому що як та зірочка зійшла на небі, що світить їм по сьогодні і тішить просто своєю присутністю. Вони хочуть тобі побажати, щоб ти була завжди усміхнена, життєрадісна. Знаєш, тебе не знала, але вдома говорила і так навіть про тебе говорила, що ти така приємна, щира і добра.
Нехай в твоєму житті нічого тебе не спортить, нічого тебе не скривдить і ніяке лихо тебе не буде до тебе прилипати, як то кажуть, щоб просто все тебе зло обходило стороною, щоб не спортило тобі твоє добре серденько. Щоб ти в цьому світі завжди знала тільки добро, щастя і любов. Щоб тебе оточувало завжди добро, щоб в твоєму житті було багато-багато щастя, любові, щирої любові, вірних друзів, підтримки всіх твоїх рідних. Нехай вони всі тебе люблять, допомагають тобі у всьому, в чому тобі треба. А ти просто мрій, бажай і здобувай те, про що ти хочеш, і будь наполегливою в цьому житті, бо тому що без цього нікуди.
Дякую.
Самого найкращого. З днем народження.
Дякую.
Вам дякую. Я так по приколу причепила.
Ну, дякую.
Це бабуся, так?
Так.
Обнімаю. Все, самого-самого найкращого.
Дякую.